Друзі, вітаю вас! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Який новий рік без новорічного торту? І хоча в більшості людей цього року немає ні новорічного, ні різдвяного настрою, але в кожній сім'ї є діти, і ми не повинні лишати їх дитинства. Тому одягаємо фартушки і приступаємо до приготування новорічного торту. Сьогодні я готую торт по типу «П'яна вишня», але без алкоголю. Спеціально для того, щоб його могли їсти діти. Перш за все потрібно приготувати бісквіт. Для цього я ось в мисочку взяла муку, додаю сюди какао-порошок. Мука в мене вже просіяна, а какао-порошок ось я так перед вами, друзі, просіюю. Какао-порошок обов'язково потрібно просіяти, тому що, бачите, бувають в них отакі грудочки. А це нам в тісті вкрай не потрібно. Додаю сюди ще розпушувач тіста і перемішую ці всі продукти до однорідності. В другу мисочку я взяла яйця, додаю я сюди щіпочку солі, додаю ще ванільку і збиваю до утворення піни. Тепер я сюди буду додавати частинами цукор і буду продовжувати збивати, поки цукор не розтане. Тепер я додаю розтоплене масло, вершкове масло сюди і трошки соняшникової олії. Пропорції я дам в описі до відео. І додаю сюди ще кислячок. Я додаю кислячок, друзі, тому що він в мене є власний, будемо казати, власного виробництва. Ви можете додавати, якщо у вас немає кислячку, або кефір, можна додавати йогурт, можна додавати звичайне молоко свіже. І просто тепер треба це все перемішати. Не обов'язково його збивати, на маленьких обертах міксера я перемішую. Розтоплене масло повинно бути не гаряче, а молоко чи кисляк, що ви будете додавати, повинно бути кімнатної температури.
Тепер до цієї маси додаю суміш сухих продуктів і перемішую. Якщо не вдасться міксером, то значить ложкою. Духовочку я вже поставила розігріватися на 180 градусів. Тепер готове тісто я виливаю у формочку. Формочкою мені сьогодні буде слугувати ось така каструлька. Просто мені дуже зручно. Діаметр денця її 16 см. Переляла я тісто в каструльку і тепер відправляю її в попередньо розігріту духовку на 180 градусів випікатися до готовності. І поки буде випікатися цей бісквіт, дверці духовки відкривати не можна. Бісквіт готовий. Готовність я провіряю дерев'яною паличкою. Якщо паличка виходить сухенька, значить бісквіт готовий. Випікався він у мене при температурі 180 градусів 45 хвилин. Тепер я накриваю його рушничком і залишаю на 15 хвилин, щоб він трошки схолонув. А потім вийму на стіл до повного охолодження. Поки бісквіт охолоджується, я приготую начинку. Для цього я використовую консервовані вишні у власному соці. Я з них відцідила сік і от так буду використовувати. Якщо ви хочете, щоб вишня була дуже п'яна, тобто якщо у вас діти не будуть їсти цей торт, то тоді оці вишні потрібно замочити в алкоголі десь годин на 7-8. Крем я готую з масла зі згущенкою. Масло в мене кімнатної температури, я його заздалегідь вийняла з холодильника, воно м'ягеньке. Збиваю його міксером. До цього масла я частинами додаю згущенку і продовжую збивати. Згущенка у мене власного виробництва, будемо казати. Рецепт такої згущенки у мене є на каналі. Згущенка теж повинна бути кімнатної температури. І тепер я частинами додаю сюди згущенку невеликими порціями і ложкою вмішую цю згущенку в загальну масу.
Друзі, якщо у вас вийде це зробити міксером, можете робити, але будьте дуже обережні, тому що цей крем якийсь дуже такий ніжний і легко розслоюється. Крем не повинен бути густий. Ось такий має бути цей крем, м'ягенький і ніжний. Друзі, не старайтесь його збити до густоти і пишності. Це той випадок, коли цей крем повинен бути от іменно от таким. Тепер мені потрібно розрізати цей бісквіт, але я його навпіл різати не буду. Я тільки зрізати буду оцю шапочку зверху. Зрізала. Але як вже зрізала. М'ягенький, повітряний вийшов, хороший. Тепер я відступаю від краю десь 1 см, 1, десь 1,5 см, і ось так проходжусь ножом. Тільки дивіться, друзі, до дна, щоб ви не достали ножем, щоб не проколоти дно цього торта. Нам потрібно тільки просто ось цю серединку, м'якушечку вибрати. Виймаю ось так серединку. Дуже смачно пахне шоколадом цей бісквіт. Тепер оцю м'якушечку треба подрібнити отаку в крихти. Якийсь конкретний розмір цих крихт я не роблю. Отак як покришиться, де більші крихти, де менші, отак я їх і залишаю. З шапочки я також м'якушечку виймаю. Тепер до цього крему я додаю оцю крихту. І додаю сюди вишні. І все це перемішую до однорідності. Ось ця начинка повинна бути ось така волога, друзі. Якщо у вас, можливо, вона недостатньо вологу, то добавте сюди трішки соку з-під вишень. Цей бісквіт я відправила назад у формочку, в якій випікала. Взяла чистий рукав для випічки, підстелила, щоб потім легше було його звідси вийняти, тому що в мене немає роз'ємної формочки. Як у вас є, друзі, роз'ємна формочка, то це дуже, дуже добре. Якраз там збирати в цій роз'ємній формочці дуже зручно цей торт. Тепер я беру цю начинку і відправляю всередину цього бісквіта.
І щільненько втрамбовую. Друзі, я забулась вам ще сказати, що якщо, можливо, у вас оці бортики сухі, чи, можливо, сам бисквіт сухий, то його варто було б просочити соком від вишні. Але в мене він щось занадто, він м'ягенький, тому я нічим його не просочую. Він достатньо просочиться від цієї начинки. Ось так щільненько я ніби втрамбовую цю начинку. Зверху поклала цю шапочку і також щільно притискаю і відправляю в холодильник на ніч. Підготую шоколадну глазур для декору. Спочатку я хотіла робити масляний крем, але подумала, що цей тортик і так має дуже соковиту начинку, і її багато, і масляний крем буде тут вже перебором. Для цього я беру, змішую цукор і какао. І ось так перемішую до однорідності і додаю сюди молока. І ось так все перемішую, щоб було однорідне. І тепер ставлю на вогонь. Цю суміш при постійному помішуванні я довела до кипіння, і після того, як воно закипіло, я буквально проварила його ще 1,5 хвилинки. І тепер я от зняла його з вогню і додаю сюди кусочок масла. І ось так треба, щоб це масло розтануло. Перемішала до однорідності, вона має ось таку рідкувату структуру. Я її зараз поставлю на охолодження, і по мірі охолодження вона буде загусати. Охолоджуватися їй не потрібно до повного охолодження, декорувати я буду тепленькою. Вийняла я свій торт з холодильника і буду декорувати. Для цього я його вийняла з формочки разом з цим рукавом для випічки і підклала лопатку для того, щоб потім обережно перенести на чисту тарілочку. І глазур вже, дивіться, як захолола. Бачите, як вона красиво виглядає на ложці, блистить, охолодає і загустає. І тепер я її буду ось так от виливати сюди на поверхню.
Глазур трошки підхолола вже, але ще зовсім вона не затвердла. І він, мені здається, цей тортик якийсь для Нового року не зовсім веселий. Тому я його вирішила трошки звеселити. Для цього я ось де взяла горішки. Я подумала, що смаки горіху, вишні і шоколаду дуже гармонійно поєднуються. І ось так думаю, друзі, думаю зробити. Ось отак їх приліпити до цієї глазурі. І воно буде як ніби у вигляді метеликів. Ось так акуратненько поприліплювати. Буде така імітація метеликів. І ще в мене є ось така яскрава посипка для кондитерських виробів. Я ось так її посиплю зверху. Ось так я придумала прикрасити цей тортик. Трохи як на пасочку змахує. Але, друзі, я його готувала не на виставку, не на який конкурс. Я його приготувала для своєї сім'ї. Готувала я його з любов'ю і теплом до рідних. Я дуже старалася, ви це бачили. Я так думаю, що головне, щоб він, цей тортик, був смачний. Зараз я його поставлю в холодильник ще на 2-3 годинки, щоб ця глазур захолола, і тоді перекладу на чисту тарілочку. І так, тепер потрібно скуштувати цей тортик і показати вам, який він в розрізі. Він дуже м'ягенький. Він просочився дуже добре, але ж там воно і було мало чому просочуватися, тому що сам тортик майже весь складається з начинки. Мабуть, краще ножиком. О! Ось так, друзі, він виглядає в розрізі. Бачите, отут сам бисквіт тільки навкруг, а всерединці це все начинка. І вона дуже м'ягенька.
Друзі, не стала я чекати новорічного вечора і вже з'їла шматочок цього торту з молочком. Він дійсно дуже смачний. Цей торт має яскраво виражений, солодкий з кислинкою смак. Згущенка надає йому молочно-солодкуватий смак, вишня – приємну специфічну кислинку, а бісквіт – приємний смак і аромат шоколаду. І в поєднанні цих всіх смаків вийшов оригінальний, насичений і неповторний смак. Хто хоч раз куштував цей торт, захоче його ще і ще. Готується він, як ви бачите, просто з доступних продуктів, а виходить смакота неймовірна. Тому без роздумів приготуйте цей торт до новорічного столу або на будь-яке інше свято чи день народження, або просто так, коли хочеться чогось неймовірно смачненького. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за вподобайки, перегляди і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Діліться, будь ласка, моїми відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду вам за це дуже вдячна. З вами була Наталія, ведуча цього каналу. До нових зустрічей! Всім миру і добра!